00 традиційно на ваших телеекранах спецпроект «Як здоров'я», де ми продовжуємо обговорювати актуальні, власне, проблеми із здоров'ям у подолян та загалом і у українців. І продовжуємо серію програм, яка направлена саме на Великдень. І, звичайно, будемо говорити сьогодні основною нашою тематикою буде великодній стіл, наїдки, що корисно, що не корисно, як не переїдати. І, власне, також будуть корисні поради для людей, які виходять з посту, адже, власне, в неділю почнеться період, вже закінчується великий великодній піст, і багато хто, власне, спраглий до тих обмежень, які були, власне, до м'ясних страв, до тваринної їжі також, так, будуть пробувати вживати, як це правильно робити, як це правильно розпочинати, чи варто взагалі розпочинати з м'яса. Про усе це і не тільки далі Ірина Говорунова, нутриціологиня, членкиня Асоціації дієтологів та нутриціологів України, викладачка уроків дієтології. Пані Ірино, доброго вам дня і слава Україні!
Добрий день.
І, власне, вже традиційно перед етером якраз таки говорили, що традиційно мінімум раз в рік ви в нашій студії, тому що дійсно зараз такий період, знаєте, багато хто з українців, почнемо з посту, обмежував себе в їжі, хоча б частково, хоча б, знаєте, якщо хтось вживав хоча б якісь яйці чи масло в їжу, але всі не вживали м'ясо.
Героям слава!
Ті, хто постили, так, у них було табу на м'ясо і деякі дні і на рибу. Зараз, знову ж таки, останні дні вже посту, вже в неділю, в принципі, можна розпочинати вживати оту от їжу. Як це правильно робити? І чи варто починати отак от різко все ж таки вживати м'ясні продукти?
Однозначно, різко починати не можна, оскільки люди за 7 тижнів, так, посту вони звикли без продуктів тваринного походження, особливо без м'яса.
Угу. Угу.
І, відповідно, рівень соляної кислоти в шлунку, він зменшився, тому що для організму не було потреби її виробляти в достатній кількості.
Угу.
І якщо людина зараз, вийшовши з посту, за великоднім столом почне їсти м'ясо, в неї можуть бути неприємні відчуття, навіть до того може доходити до болей.
Угу. Угу.
Тому обов'язково потрібно обережно виходити після такого довготривалого перериву від м'ясних продуктів.
Угу. Ну і також, якщо говорити за сам піст, то чи є він корисний з точки зору саме фізичного здоров'я, духовно зрозуміло, а от з точки зору фізичного здоров'я, дійсно, піст – це більше користь, чи це може бути і шкода?
Тут дуже спірне питання, і я пам'ятаю, моя бабуся, яка пережила Голодомор, вона завжди казала, піст – це не той, що до рота, а той, що з рота, так?
Угу.
Але важливо те, що потрібно враховувати такі аспекти, як рівень здоров'я, так, рівень здоров'я шлунково-кишкового тракту, рівень фізичного навантаження, вік і так далі.
Угу.
Тому потрібно ці фактори всі враховувати. І та людина, яка хоче дотримуватися посту, вона повинна підійти до свого лікуючого лікаря або до гастроентеролога і зробити, можливо, необхідні якісь обстеження чи аналізи, і щоб вже лікар їй порекомендував. Або ви дотримуєтесь посту з нормами там білків, жирів, вуглеводів, які потрібні на сам ваш вік, або ж вам не варто дотримуватись по стану вашого здоров'я.
Угу.
Тут потрібно обов'язково враховувати всі фактори, які будуть впливати на здоров'я.
Ну і, власне, ті люди, які безпосередньо хворіли, так, які мають якісь і запальні процеси і так далі, які вже хронічні, то їм, в принципі, не варто все ж таки постити. Потрібно, власне, повноцінно харчуватися, зрозуміло, без жирної їжі. Пані Ірино, якщо говорити все ж таки про Великдень саме і той самий великодній кошик. Всі звикли те, що в великодньому кошику обов'язково перше – це пасха, друге – це крашенки або писанки, тобто варені яйця, так, якщо ми говоримо. Третє – це домашній сир, хрін, сіль, ну і там вже, власне, при кожному регіоні там ще додаткові якісь речі, домашня ковбаска і так далі. Що з цього кошика людям, які і обов'язково, коли ти приходиш додому після служби, перше, що ти вживаєш за там таке святковим сніданком, це мають бути речі, які ти освятив. Що варто все ж таки, з чого варто почати, що можна їсти безпосередньо людям, які постили? Чи можна ту домашню ковбасу брати з кошика і їсти?
Це, знаєте, таке питання, я б сказала, що не варто, тому що ковбаса, там не суцільне м'яско, там є і жири та сало.
Угу. Сало, так.
Я вам розкажу таку нашу сімейну традицію, коли ми приходили зі служби, і моя бабуся брала великоднє це яєчко, розрізала на скільки там частин, скільки членів родини, і спочатку ми їли це яєчко, а потім вже всю іншу їжу.
Угу. Угу.
Тобто можна починати з яєць, так як якщо вони постили і дотримувались посту, але яйця їли, шкоди не буде.
Угу. Так. Угу.
Потім на столі також може бути якась клітковина, якісь овочі, зеленинка, можна це додати, так? З олією, не обов'язково там з салом.
Угу.
Можна також, не забуваємо про рідину. Але якщо є м'яско, там, до прикладу, запечене, таке без жирів, будь ласка, можна невеличкий шматочок, але пам'ятайте, якщо будете переїдати ось такими жирними продуктами, то можуть бути неприємні відчуття і, ну, це не дуже добре для організму.
Угу. Угу. Ви знаєте, також в нас, вже, якщо ми говоримо про традиції, також от з яйцем було, тільки ми одразу одне яйце розділяли на 4 частини і так його освячували, а потім вже тих 4 частини вже ніби розрізали, також був такий символізм.
Угу.
Ті люди, які дотримувалися сурового посту, які не вживали абсолютно ніякої їжі тваринного походження, так, ні яєць, ні масла і так далі, їм які поради можете дати?
Знову ж таки, виходити з посту потрібно поступово. Від 2 тижнів, навіть до місяця, а то і більше, в залежності від стану шлунково-кишкового тракту, щоб не зробити ніяких проблем та і шкоди для організму.
Угу. Угу.
Тому однозначно не можна м'ясних продуктів в великій кількості, ну, можливо, геть трішечки, але все ж таки більше вплив на продукти рослинного походження.
Угу. Угу. З яких продуктів варто почати? Продукти рослинного походження, але які це мають бути? Продукти оброблені, не оброблені, свіжі, можливо, ну, певне, що мариновані ні.
Ну, продукти можуть бути різні, можуть бути і квашенина, тобто ферментовані продукти, і сирі, і термооброблені, там, тушковані, запечені.
Угу. Тобто тут обмежень немає.
Тут обмежень нема, тому що якщо людина постила, вона готувала, інтерпретації були різні.
Угу. Так.
Ось, але якщо, знову ж таки, є якісь загострення шлунково-кишкового тракту, то краще продукти їсти все ж таки термооброблені, там можуть бути запечені, грильовані і так далі.
Угу.
А якщо ж проблем з цим не було, можна і сирі, можна деколи і мариновані з'їсти, не в невеликій кількості, але пам'ятаємо, що там багато солі.
Угу. Ну, якій кількості, так.
Потрібно дотримуватися водного режиму, більше водички, не солодкогазованих напоїв, а чистої води.
Угу. Угу.
Можливо, хтось варить узвар любить, але якщо він без цукру, це чудовий спосіб організм наситити електролітами, тому ось так.
Чи можна підготувати під час посту організм з виходу з посту? Тобто, які продукти варто вживати більше для того, аби підготувати свій кишковий тракт, загалом шлунковий тракт, так, для вживання продуктів тваринного походження в їжу, м'яса?
Це важко сказати підготувати, тому що все ж таки рослина, їжа, вона має свій склад по білкам, так, один, а тваринна їжа зовсім має інший склад.
Угу.
Тому організм важко підготувати, тому що немає схожих продуктів рослинного походження до тваринного походження.
Угу. Угу.
Тому все ж таки, коли вже людина виходить з посту, поступово додавати м'ясні продукти. Це, знову ж таки, нежирні, це якась, можливо, відварена курятина або біле м'ясо, так, відварене або там запечене і невеликими порціями.
Угу.
Таким чином, якщо ми їмо нежирне м'ясо, поступово, якісь ненаваристі бульйончики, і потім вже людині буде набагато легше і простіше вживати м'ясні продукти.
Що робити, якщо все ж таки ми відчуваємо, що погано себе почуваємо?
Звернутися до лікаря.
Обов'язково. Тобто тут інших варіантів почекати, попити води і так далі немає.
Ну, чому? Можна і попити води, але якщо вода не допомагає, то обов'язково потрібно буде звернутися.
Які ознаки того, що стан дійсно вже гострий, що вже дійсно щось з шлунком і так далі? Біль?
По-перше, це біль.
Угу.
Дуже сильна біль в ділянці епігастрії, тобто в районі під грудною клітиною. А далі це можуть бути або діарея, або закреп, або, можливо, можуть бути домішки крові в калових масах.
Угу. Угу. Угу.
Це може бути вздуття, це може бути нудота, може бути блювання, можливо, гострий біль в правому підребер'ї.
Угу.
Це може печінка вказувати на печінку.
Печінка.
Якщо це біль оперізуючий, це може вказувати на захворювання підшлункової залози. Тому, якщо ви побачили, що постійно нудить, постійно болі, немає сил, та нездужання, якісь головні болі, потрібно вже бити якісь такі це дзвіночки перші, потрібно сходити до лікаря. Хай все буде добре, хай людині буде добре, але потрібно все ж таки піти до лікаря, і щоб лікар вже оцінив ситуацію і, можливо, призначив лікування, якщо їй потрібно буде.
Угу. Який період після вживання їжі можуть з'явитися оці от ознаки, про які ви говорите? Тому що багато хто може сказати, що, знаєте, у нас зараз багато інфекційних захворювань, які також можуть розпочинатися з діареї, блювання і нудоти.
Період, який період? В залежності від того, скільки з'їла м'ясо людина, та?
Угу.
Якщо в неділю так гарна порція м'яса, то вже до вечора може, ну, так добре скрутити.
Так. Угу.
І зазвичай от тих людей, які дотримувалися посту і потім наїдаються, переїдають, зазвичай їх відправляють відразу в відділення невідкладної допомоги. Тому
Загалом, як мав би виглядати здоровий великодній стіл? Які продукти варто все ж таки виключити з нього, аби, знаєте, тому що завжди для українців, звичайно, на даний момент ми з вами про це говорили, про те, що Великдень – це про молитву, це про віру, це про Бога, це про віру в краще майбутнє, загалом, да, перемога того життя над смертю і так далі. Але, власне, також не можемо виключати і українські традиції, це збір сім'ї. Кожна, власне, господиня намагається принести на цей стіл все найкраще і так далі. Яким має бути цей стіл? Що варто готувати все ж таки, а від чого варто було би відмовитися для того, аби, знову ж таки, навіть ті люди, які не постили, також не мали проблем з переїданням?
кожен старається накрити стіл якнайкраще, правда? Я не можу сказати, що мають бути якісь обмеження, ми нічого там не їмо, лише там здорова їжа. Я завжди кажу, у всьому має бути здорова міра і межа.
Угу.
Це можуть бути і ковбаски, і сири, і якесь м'яско, так? Ну, тобто може бути все. Але що людина буде класти до рота, от саме залежить від людини.
Угу.
Моя рекомендація проста. Ми беремо тарілку, якщо ми говоримо про здорове, про правильне харчування, ми беремо тарілку, половина тарілки – це в нас овочі, тобто це клітковина, це є як подушка для підготовки.
Угу. Спочатку починаємо з салатів. Салатів і овочів.
Так, салати і овочі.
Угу.
Пів тарілочки в нас цих салатиків, далі в нас йде якась білкова їжа, так? Це може бути якесь запечене м'яско або там якесь тушковане м'яско.
Угу.
І наступна частинка — це може бути якийсь бутербродик, хлібчик, так? Тобто складні вуглеводи якісь.
Угу.
Ну, кашу я не думаю, що будуть готувати, але голубці, є голубці.
На Великдень, так. Угу.
І якщо правильно приготувати, без майонезів, без оцих всяких смачних зажарок, так?
Угу.
Ось, можна, в принципі, і додати і голубці, але щоб він не був жирний.
Про Пасху не сказали також. Ну от, власне, в яких порціях? Тому що також хтось купує зараз у місті, а, власне, також я, до прикладу, збираюся, чесно, в четвер ще не пекла, не встигла, бо на роботі, але в суботу я збираюся пекти Пасху. Ну, а порції там, відповідно, знову ж таки, одну-дві ти не спечеш. Обов'язково в мене виходить орієнтовно десяток. Вони невеличкі, але вони є. Скільки варто? Наскільки дійсно це калорійно, самий виріб Паски? І скільки ви рекомендуєте, давайте так, дітям і дорослим?
Паска, ну це дійсно воно калорійне, тому що, по-перше, це з білого борошна, вищого гатунку, так, там є і яйця, і дріжджі, ну, дріжджі так віднесемо, але там є і масло, ну, тобто вона така калорійна.
Угу. Дріжджі. Угу.
А дійсно, я теж буду пекти, до речі, в суботу, можемо обмінятися.
Так.
Ось, але потрібно небагато. <laughs> Ну, як втриматись, правда, коли вона така зверху, це глазур.
Угу. Так.
Небагато, але, знову ж таки, я завжди кажу, всьому має бути межа.
Угу.
Ну, тобто ми не можемо зараз з'їсти цілу паску, так? Шматочок. Після того, коли ми поїли.
Угу.
От основний прийом їжі, там сніданок, обід, вечеря.
Угу. Так.
Після сніданку ми можемо взяти шматочок пасочки там, до чайку, так, або так само після обіду, або після вечері.
Угу.
Тобто ми можемо по шматочку їсти, так само і дітям. Але не завжди це вдається, тому що в нас в понеділок вихідний, всі будуть вдома, можливо, хтось десь вийде на природу, але ті, хто вдома.
Так. Угу. Ну, також і проводи там, так? Багато хто відправляється безпосередньо, так.
Так, на другий день проводи, але ті, хто вдома, то вони ж будуть ходити, бігати і до холодильника, і до пасочок.
Угу.
Але в цьому теж є, до речі, плюс. В нас вже весна, хороша погода, і ті пасочки, які ви наїли, ми всі можемо пройтися на свіжому повітрі, прогулятися. Але саме головне – не сидіти за столом годинами, можна порозмовляти, тому що це ж родина вся з'їжджається, один одного не бачили, кожний раз якісь нові події.
Угу. Так. Угу.
Тому можна вийти на природу, тому що погода дозволяє. Можна влаштувати якісь конкурси, тому що це ж діти з'їжджаються, і дітям буде цікаво. Ось, тому Якісь мають бути фізичні активності, не тільки сидимо і їмо.
Активності. Угу. Також, власне, щодо зберігання самих продуктів. Кожна господиня наготовлює завжди багато. І багато хто, власне, ці дні вихідних доїдають безпосередньо ті чи інші речі. Що можна, що може зберігатися трохи довше і як його правильно зберігати, а що ні, і його не варто взагалі готувати багато.
Я завжди кажу, роблю акцент на те, щоб не готувати багато. Краще, якщо ви зробили якісь заготовки, там, до прикладу, візьмемо ті самі голубці.
Угу.
Якщо ви зробили їх більше, візьміть, заморозьте, і в будь-який день ви собі можете приготувати. У вас вже буде заготовка, так, щоб швидше приготувати.
Угу.
А якщо вже наготували багато, то беруться скляні контейнери з кришечкою, так, і в холодильник вони можна їх поставити, але не більше там 24 годин, тому що, так, не більше доби, тому що це все-таки м'ясні продукти, і дуже важливо сусідство продуктів, так, сирі, приготовлені, якщо це яйця, якщо це сире м'ясо, то воно має бути окремо на поличках або запечатане, обов'язково має бути підписане, щоб не було якогось, як правильно, перемішування.
Доба. Угу. Перемішування і запахів в холодильнику, так, і смаків.
Угу.
Також щодо того, якщо все ж таки не дотрималися, от була дуже цікава розмова, і за тією розмовою з'їли все, що на столі, і, власне, сталося в нас переїдання. Чи можна пити якісь ферменти, якісь, я не знаю, ліки, що тоді робити безпосередньо, аби не загострився стан?
Якщо правильно підготуватися, так, можна було напередодні там з лікарем поспілкуватися і сказати, от, ну, в нас Пасха, от переїдання, це у всіх таке може бути, та?
Угу. Угу.
І я думаю, що в кожної людини вдома є десь в аптечці заховані ферменти, можуть випити. Кому які, бо вже люди ті, які знають свій стан, здоров'я шлунково-кишкового тракту, вони вже знають, що їм потрібно пити.
Угу. Угу.
Так? І якщо вже ж відбулось переїдання без цього ніяк, то однозначно не лягати, бо зазвичай лягають, починають стогнати.
Так.
Ні. Вийти на вулицю, походити, знову ж таки, якісь активності, організм буде краще працювати, краще їжа буде перетравлюватись.
Угу. Кажуть, що шлунок взагалі запускається при русі людини. Тобто можна присідати і так далі. Чи це правда?
Можливо, можна і, ну, присідати, знаєте, та людина, яка переїсть, вона не буде присідати.
Угу. Угу.
Просто взяти і прогулятися.
Трохи.
В мене таке було, що ми сиділи за столом, потім ми зібралися і пішли з дітьми. Ми стільки находилися і настільки класно, але потім після прогулянки приходиш і знову хочеться їсти.
Угу. <laughs> Знову ж таки, також застілля відбуваються і з алкогольними напоями.
<laughs>
Тут, які ви поради можете дати, звичайно, що краще взагалі не вживати, але все ж таки інколи українці, коли збирають, ну, чи якесь вино, чи, власне, міцніший алкоголь, але, власне, п'ють.
Безпечної дози алкоголю немає.
Пам'ятаємо, що 1 грам спирту – це 7 кілокалорій. І чим міцніший напій, тим, відповідно, більш він калорійніший.
Угу.
Так? І пам'ятаємо, що коли людина вживає алкоголь, то вона, відповідно, і в неї підвищується апетит. Тому краще, взагалі, класна рекомендація пити алкоголь без їжі.
Угу.
Так? Тобто поїли, а потім просто сидіти і вживати. Я не налаштовую людей вживати алкоголь, але є такі рекомендації, що там 250 грамів вина, там, вірніше до 250, там 120, і жінкам бокал вина, червоного, сухого вина можна випити.
Угу. Угу.
Міцний алкоголь, там, відповідно, що менші дозування. Ось, і якщо алкоголь сприяє тому, що підвищується апетит, то зазвичай люди і вживають алкоголь, і потім переїдають найчастіше.
Угу. Угу. Угу.
Тому якщо перед тим, як пити алкоголь, як я вже казала за ту подушку, пам'ятаєте, з клітковини, то краще, щоб була ця подушечка з клітковини, м'ясо, білкова їжа.
Так. Угу.
І коли людина випиває алкоголь, ота сама клітковина, вона як губка буде тягнути на себе залишки алкоголю і буде його виводити краще.
Угу. Угу. Ну і знову ж таки сухе. Рекомендують суто сухе вино. Тобто ми не беремо напівсолодке чи солодке також, власне, в нього вища, власне, кислотність, і воно не є корисним, в принципі, для організму також.
Сухе вино, воно навіть і допомагає краще перетравлюватися м'ясним продуктам, тому без проблем.
Угу. Але, так би мовити, до 250 грам, ми без, власне, такого фанатизму вживаємо, також і спиртні напої. Знову ж таки, вже як виходити з стану, якщо все ж таки перебрали, так, на Великдень, я думаю, що в кожного є свій рецепт. Це пиття безпосередньо води на наступний день і що ще, бульйони?
Під час того, коли також ми сидимо за столом, не забуваємо про воду.
Угу.
Не солодкогазовані напої, звичайна вода або про те, що я казала, узвар, так, але без цукру.
Угу.
П'ємо воду, не забуваємо про неї, і вранці ми стаємо і випиваємо водичку без меду, без лимону, звичайну просту водичку.
Угу. Угу. Щиро дякуємо вам, пані Ірино, за те, що прийшли і поділилися з нами рецептами здорового харчування і здорового столу на Великдень. Отож, Ірина Говорунова, нутриціологиня, членкиня Асоціації дієтологів та нутриціологів України, викладачка уроків дієтології була з нами. Тому, власне, найголовніше, що у Великдень і перед Великднем хочеться сказати, це, власне, що Великдень – це символ і свято, найбільше свято християнства, свято віри та надії. Тому обов'язково з молитвою, з підтримкою рідних у такий важкий час для України, для кожного українця, для кожного з нас маємо об'єднатися і маємо єднатися саме в молитві. Ну,